Сьогодні на Абікор Бінзелі День відкритих дверей. Тобто приїхали всі партнери, які співпрацюють з Абікор Бінзелем. І сьогодні проходить масштабна екскурсія, ознайомлення. І також ми прийшли сюди. Трошки вам і покажу виробництво пальничків, виробництво тримачів і також роботехніка і все остальне. Зараз ми це все побачимо. Давайте перемістимося. Тут дуже багато представників. Тут є і Патон, тут є і Джасі, компанія Тріада, яка займається роботизованою зваркою і інтеграцією роботизованої зварки в підприємство. Дуже багато людей.
Тут представлені дві моделі: Axiom Power 450 з рідинним охолодженням і Axiom Power 350 з газовим охолодженням. Можете 350 зробити рідинним охолодженням, поставивши нижній блок рідинного охолодження на 350 і вже підключивши пальник з рідинним охолодженням, так само піднявши відповідно ПВ даного обладнання.
Основний метод — це напівавтомат, мігмаг зварювання, доповнено методи також ТІГ і РДЗ.
Наступна, яка до нас вже в дорозі, 350-450 M+. Там вже буде пульс, double пульс і трошки більше налаштувань. Є датчик заповнення фільтра, він сигналізує, коли фільтр заповнюється. Із практичних декларують німці, кажуть, протягом року, але знову ж залежить від інтенсивності роботи і від товщин металу, які використовуються.
Нарукавники, ні, нарукавники напевно.
Чим дихає зварювальник на виробництві? Це ніщо інше, як фільтр витрушений, і то, що зварник зазвичай вдихає, улавлює даний фільтр.
Колаборативний робот досить гнучкий в керуванні, в програмуванні, на відміну від індустріального робота. Його точність складає 0,02 мм. Програмування складається елементарно з точки виходу Home, точка підведення по траєкторії, точки зварювання, початок, кінець і також відведення від зони зварювання. Тут є три точки, якби M-mode режим, S-Save і Z – це вільніший його рух. Вільного руху його натискаємо, також тут є справа дві кнопки Free і Point, типу вільний і точка фіксації. Задаємо точки підводу, точка початку зварювання, умовно. S зберегти, переміщуємо наш гусак в кінець шва. Також зберігаємо і відводимо. Все, програма прописана.
Це якраз лінія, де збираються самі напівавтоматичні пальники А257. Бачите, силові жили тут є, і тут все поетапно збирається.
І Дрезден дозволив нам виготовляти для ринку України пальники на 250 ампер саме серії ABIMIG. В даній ділянці нашого підприємства відбувається цей монтаж, ця збірка пальників, передача даних виробництва або монтажу збірки даних пальників в Україну забезпечила нам гарантовану оперативність постачання. Якщо раніше ми змушені були тримати склад 3, 4, 5-метрових, не завжди вгадували по кількості, то наразі в день ми виготовляємо 20, інколи 25 пальників з нуля. От, тобто ви сьогодні замовили 5-метровий пальник, який на складі у нас зазвичай їх мало буває або рідко буває. Протягом дня ми робимо таких 20 пальників. Сам пальник складається в процесі монтажу з 32 позицій. Спочатку обрізається шланговий пакет до необхідної довжини 3, 4, 5 метрів. Сюди переміщаються шлангові пакети, відбувається зачистка ізоляції.
Ставимо педаль і виходить вже зачищений бікокс.
Кожну партію пальників склад готує відповідну кількість витратного матеріалу або комплектуючих. Тут відбувається обжимка. Далі переходить на цю ділянку. Тут встановлюється у нас кнопка, гусак, рукоятки. Тут монтаж роз'єма і задньої частини, захист від зломів. Перевіряється на контакт даним приладом. Ну і вже для монтажу газового сопла, спіралі, ключика, пальник переміщається на цей стіл.
Електротримачі, виробництво. Тут якраз збираються електротримачі ABICOR BINZEL. Ось. У нас в Києві. Ось такі детальки. І потім вже готовий ось такий електротримач.
Підігрівається спочатку ізоляція, набивається ізоляція на ручку. Далі вона фрезерується, готується для кріплення до верхньої частини, до вставки пружини в неї. Відбувається процес фрезерування. Тут 5 операцій вставляється пружина, 5 позицій збирається. Ну і ми отримуємо вже такий продукт. Ну і далі вже переходить до місця кріплення ізоляторів верхнього, нижнього ізоляційних губок, прикручування Самої ручки і вставляється інструкція з експлуатації. Далі переміщається електротримач на цей стіл, і тут він уже пакується в безпосередньо самі коробки.